Сьогодні ми на звичайному містечку, і це містечко знаходиться недалеко від Хайльброну. Називається воно Бад Фрідріхсхаль. Дуже затишне, і в таких маленьких містечках в німецьких є і маленькі бізнеси, інфраструктура, все розвинено. І дуже приємно знати, що частково на цю інфраструктуру також впливають і наші експати, іммігранти, українці. Сьогодні хочу трошки завітати із за лаштунки, заглянути до б'юті майстрів. Beauty – це не тільки ногті, це не тільки косметика, косметологія, це ще і апаратна косметологія. Це коли дівчата хочуть себе <laughs> зробити трошки стройніше, є лазери. Ну, про що я розповідаю? Це все те, до чого ми звикли. Завітали сьогодні ми до моєї знайомої, яка наважилася і все ж таки спробувала надавати послуги за допомогою апаратних процедур, лазер та масажні апарати. Далі ми подивимося і дізнаємося, чи було їй складно і взагалі що на це її наштовхнуло.
Дуже цікаво.
Цікава розміщена наружна реклама. Можна подивитися, як за європейськими стандартами намагаються зберегти архітектуру міста. І коли ви прийдете до цього приміщення в пошуках салону краси, потрібно бути дуже уважним, тому що ось тут, до речі, є вивіска, і по ній можна попасти в сам салон. Є парковка, є дуже влучна інфраструктура, тому добратися сюди буде дуже легко. Статистика тих, хто зараз навчається на мовних курсах, ця історія добігає кінцю, і вже наші фахівці починають виходити до того, щоб працювати, навчатися і виходити до власних справ.
Сьогоднішню героїню звати Женя. З нею познайомилась на мовних курсах. Вона родом з України, а саме з Донбасу. Як і багато сімей у 2014-му вимушено переїхали до іншого українського регіону, де впродовж 8 років наново будували своє життя та власну справу. У 2022 році разом вже із 3 дітьми знову вимушені були переїжджати і цього разу обрали Німеччину, де Женя вивчила німецьку мову, там, де ми саме познайомились на курсах, і вже коли отримала сертифікат B2, B2, розпочала нову справу.
Мы здесь вдвоем, две девочки, арендуем это помещение. Мастер шугаринга и мастер лазерного аппарата.
Угу.
И моя коллега, она косметолог.
Угу.
Попробуй. Он очень пахнет вкусно.
І так, крем для рук, лемонграс. Написано, до речі, на зрозумілій нам мові, тому тут легко прочитати і склад, і все інтенсивний. Дуже-дуже мені сьогодні потрібно, бо у нас мороз і сніг випав, тому буде класно, я думаю. Буде круто. Розповідай, Женя зі мною була на курсах, і ми там познайомилися. І мало того, що вона вже склала класно B2, да, ти вже практикувала впродовж всього твого навчання твою діяльність. Тому що всі українці не працюють, українці нічого не хочуть. Ні, українці працюють, українці роблять нас красивими, здоровими та натхненними.
Сначала была просто идея, ну, по поводу шугаринга. Я ж вообще в этой сфере не работала, да. Вот стала смотреть по сторонам, а что, как и где. Я сама selbstständig была в Украине, совершенно другими вещами занималась, ну, ты знаешь.
Угу. Угу.
Вот. Здесь просто, ну, выросла такая потребность из меня самой. Когда я себе искала шугаринг, мне трудно было найти. Я поняла, что этого нет. И сначала ко мне эта идея пришла как для меня, ну и таким, как я. Со временем, когда я обучилась шугарингу, и меня люди стали спрашивать, а лазер, я об этом задумалась.
Ага.
Я об этом задумалась, и в октябре я была в Мюнхене с моей коллегой Людой на выставке, и мы нашли самые лучшие аппараты, которые есть просто сегодня в мире. Самые лучшие, самые новые.
Тобто не в клубі, не десь там, да, на шопінгу, ви були просто в тому місці, в якому були сконцентровані.
Да, да. Эта мысль вот так она пришла, и она так потихоньку трансформировалась. Я, конечно, не ожидала, что все так быстро закрутится, потому что аппараты дорогие, аппараты ну, требуют еще обучения, в которое тоже надо вложить финансы, скажем так.
Угу. Угу.
Поэтому все немножко длилось. Вот.
Це не Україна. Тут просто, коли ти будеш казати про апарати і про все це, тут є багато нюансів. Я знаю, що вони беруться...
Да. Об этом мы поговорим попозже, потому что тут есть свои нюансы. Это диодный лазер немецкого производства. На сегодня самый новый, самый лучший, который есть. Аппарат у нас тоже самый новый, самый классный, я в него влюбилась.
Угу.
Это аппарат для коррекции фигуры. Он многофункциональный, он действует на выработку коллагена, эластана.
Также разгоняет лимфу, ускоряет метаболические процессы. Можно также сделать программу выведения воды из организма, из клеток, как лимфодренаж он действует. Ну и, конечно же, топим жир. В нем есть также функция лазера, которая более глубоко действует на наши органы, там, где жирок, там, где надо, он все это действует. Массаж мы этот делаем в таких вот костюмчиках. Вот каждый клиент получает вот такие вот костюмчики. Сейчас мы это продемонстрируем.
В Жені, і Женя провела мені масаж, і скажу, що це було щось неймовірно, і це відрізняється від того, що було раніше. Розкажи, будь ласка, швидко, що взагалі вас тут можна пройти, тому що не тільки масаж, але є ще щось, чим ти займаєшся.
Да, у нас есть несколько услуг, скажем так. Значит, первое – это шугаринг.
Угу.
Проводим, у кого есть желание, именно эту процедуру, у кого есть противопоказания к лазеру, у кого светлые волосы, я предлагаю шугаринг. Дальше у нас есть лазерная эпиляция волос для мужчин, для женщин, ну, во всех зонах, кому где необходимо.
Чоловіки, до речі, тут дуже часто роблять цю процедуру, так?
Вообще, ну, у меня еще нету большого как бы количества людей-мужчин в этом, но запросы были, <laughs> скажем так.
Відрізняється від України? Угу.
Я могу на этот вопрос ответить со временем, <laughs> да, со временем.
На запроси відповідаємо.
Аппаратная коррекция фигуры, которая подтягивает кожу, выводит воду с организма, лимфодренаж, вот, и ну, топим жирок, так это назовем.
Угу. Угу. Як проводиться масаж німецькою мовою, українською? Якою взагалі частіше до тебе приходять люди?
В основном мои клиенты русскоговорящие, україномовні, ми розуміємо.
Які клієнти? Угу.
Ну, конечно, я и могу и немецкого клиента обслужить, и показать, рассказать, добро пожаловать, скажем так.
Это не проблема.
Я думаю, що на любій мові тут все зрозуміло з масажем.
Да. Главное довериться мастеру, расслабиться, и уже потом каждый делает себе выводы, потому что, в принципе, говорить можно много, но пока ты не попробуешь, не почувствуешь, Ален, скажи.
Угу. Я просто зараз розслабляюся, бо я після масажу, і коли, Женя, ти кажеш.
На самом деле он расслабляет, и я советую в этот день не делать большую какую-то нагрузку, а просто дать возможность себе отдохнуть, полежать, попить водичку, насладиться своим временем, вниманием.
Угу.
Это также очень хорошо гармонизирует просто твое внутреннее состояние.
А дивись, чи складно тобі було взагалі почати? От ти приїхала сюди, нова країна, мова, родина, все, все, все. І от лазер, масаж.
Ну, <laughs> нетрудно мне было.
Що ще? <laughs> Як?
Я такой человек, мой девиз по жизни – боюсь бояться. Конечно, есть камни, есть, ну, я имею в виду подводные камни, да, есть трудности, сложности, но это меня и закаляет.
Так.
То есть там, где сложно, там, где страшно, я иду, пробую. Спасибо, мне попадаются люди, которые могут мне дать совет, помочь.
Угу.
И я чувствую себя более уверенно, скажем так.
Це ще є те, що нас оточує, да? Це твоя команда, це твої соратники, да?
Да.
З ким ти також.
Да, то есть, когда я стала в этой теме больше интересоваться, ко мне пришли люди, которые меня направили, мне подсказали.
Всі запитають зараз, от просто приїхали з України, просто почали робити апаратне, чи просто почали займатися якимось там б'юті напрямком.
И
Як це працює в Німеччині? Чи потрібно щось підтверджувати, навчатися?
да, значит, если мы работаем с лазерными аппаратами, мне и моей коллеге необходимо было пройти специальное обучение.
Як це взагалі? Угу.
Мы получили НСВ сертификат для работы.
На якій мові було навчання?
Мы учились на русском языке, экзамен сдавали на русском языке, но сертификат мы получаем немецкий.
Угу. Він міжнародного зразка, чи це тільки на Німеччину робить?
Это только для Германии необходим такой сертификат, который подтверждает квалификацию по лазерным аппаратам и по коже.
Тобто, угу. Ось, тобто сертифікований майстер.
Да.
Пішла в магазин і просто купила собі лазер чи масажний апарат, чи як це тут <laughs> відбувається?
Нет, ну так не получается.
Да. Все, отримала собі сертифікат і пішла, да, в Kaufland купила собі лазер. Бо тут в Kaufland, в Лідлі всюди є такі апарати.
Ну, таких нету. Таких нету.
Чим відрізняються твої апарати? Що ти можеш за них сказати взагалі?
Значит, Это мой лазерный аппарат на сегодня самый лучший в Германии, немецкого производства, который себя очень хорошо зарекомендовал, и поэтому даже тем клиентам, которые сейчас у меня, не очень довольны своими результатами.
Угу. Побажати, можу сказати, для тих, хто зараз намагається себе знайти взагалі в будь-яких напрямках, да, от боюсь бояться.
Боюсь бояться, значит, мое как бы посыл в этом мире, в <laughs> этой жизни делать людей счастливыми и красивыми.
Угу.
То есть я не люблю выбирать работу ради работы, я люблю от этого получать удовольствие. Моя прошлая работа была точно с таким же посылом, с таким же направлением, скажем так. Поэтому сейчас, когда девчонки уходят от меня красивые, счастливые, это самый дорогой подарок и ощущение, которые я испытываю.
Це неймовірно приємно.
Поэтому самое главное — выбрать направление, которое человеку приносит удовольствие, радость и счастье. И в этом направлении двигаться. Это не важно, что каждый может что-то подумать, попробовать, начать. Даже если ты попробовал, тебе это не понравилось, ты идешь дальше, ты идешь дальше. То есть это не предел мечтаний и возможностей. Поэтому всем удачи, целеустремленности и веры, и все будет.
А хочу сказати, що все ж таки, Жень, ти багато переїздила, тому я думаю, що твій досвід, він не просто зараз так сказаний був, це досвід, який можна просто брати, приходити, знайомитися з Женєю, приходити на її процедури, приходити до її колег, тому що в них реально класний салон, чистий, новий, затишний, з нашими, да, експертами, з українським і німецьким сервісом, бо німецький сервіс дуже недооцінюють. Я скажу, що тут дуже гарно.
Мы стараемся тоже внести вклад в этот вот.
Твоє навчання завжди проходить, воно ще триває, тобто ти постійно навчаєшся, і бухгалтерія в тебе, я хочу сказати, що хто там самостійно працювати, це ще потрібно в цьому розбиратися.
Да. Есть моменты, да, меня еще интересует бухгалтерия, я также дальше продолжаю учиться, я это не бросаю. Это я беру направление как хобби, но это как selbstständig, то есть я совмещаю в себе вот эти вещи и не прекращаю учиться по сей день.
Угу. Угу.
И
Для того, щоб досягти власного успіху, дійсно оточення повинно бути класним. І якщо ти хочеш відкрити самозайнятість, да, можна сказати, selbstständig чи щось робити, то потрібно шукати таких людей і надихати одне одну, да, один одного, і приходити, підтримувати українців, фахівців, і не тільки бізнес підтримувати
да.
Купувати, платити за ці послуги, обмінюватися досвідами і підтримувати один одного.
Рада вам представить и показать, что у нас есть, потому что, конечно, это все как закрыто, и никто еще, ну, только придя, окунувшись в эту атмосферу, можно ощутить.
Угу.
Поэтому я приглашаю ко мне на процедуры, можно на пробные, можно просто поговорить, проконсультироваться. Я всегда открыта, рада. Мой телефон есть у Алены.
До якого періоду діє ця акція, що можна перше спробувати? Да? Це дуже класний маркетинг.
Да. <laughs> Значит, сейчас действует акция «Можно прийти попробовать». Это еще действует 2 месяца.
Угу. 2 місяці у вас є на того, щоб зібратися.
С момента этого видео, да, есть 2 месяца, поэтому мы вас ждем.
Дякую! Клас! Це тільки початок, да?
Я все еще снимаю.